Слухайте, розповісти вам, куди це я оце йду. Така з ниточками різнобарвними, прямо такими веселковими кольорами. Не повірите, іду на город. Таки дійшли у мене руки до моїх тюльпанів. Поназначати кольори, тому що всі вони в переміжку посаджені. Значить, дивіться, блокнот, щоб ви собі розуміли, несу блокнот з ручкою. Блокнот у мене, це ж не, не слухайте, не що-небудь. <laughs> Це вся моя писанина квіток. Це пропозиція минулорічна мала бути. Так. Це нарциси, які у мене є сорти. Дивіться, бачите, казала вам, що маю сім чи вісім сортів, а їх дев'ять. Якщо рахувати отой такий звичайний. Так, це вже далі. Це вже далі. Робила характеристику квіток, зокрема ромашки Аляски і гвоздики Пінокіо. Це всі, <laughs> всі багаторічники, яких у мене немає. <laughs> Ну, можливо, ще не всі знаєте. Це вже моя бухгалтерія цьогорічня, а тепер з нитками до тюльпанів. Ось вони мої хороші, мої красиві в одну сторону і, і в цю сторону. І вже їх рідше значно стало, тому що Людмилка наривала ще один букет, торвала фіолетові, це вже наривала червоні. Я її ще хоч кажу так, ти дивися, щоб хоч в кущику лишалася квітка, щоб я бачила, що маркувати. Я, каже, пам'ятаю, я лишаю. Ну, все, тепер зараз буду маркувати. Сам перед беру нитку червону і побігла по червоних. І в блокнот відразу все, все записую. І знаєте, слухайте, якщо цьогоріч я знову їх не посажу так, як мені хочеться по кольорах, ви спрейте мене лопатою, ради Бога. Тому що минулого року з нитками тут біля них ходила. Все поназ... по... помаркувала, тільки єдине, що не записала, не, не робила ніяких записів, просто нитки почіпляла. От. І що ви думаєте? Літо прийшло, тюльпанів не повикопувала, не, не попросушувала нічого. То я оце кажу, якщо я цього року знову буду тут даремно зараз ходити, то знайдіть мене і дайте мені лопатою зверху.
Ну от, слухайте, стільки, дев'ять сортів понамарковувала. От, а решта всі, які не марковані, то знаєте, які будуть. Е, то так собі і будуть, викопаю їх всі разом окремо. А вже на наступний рік буду бачити, тому що вони вже деякі взагалі повідцвітали. От, тепер, слухайте, це ж не даремно тут лежить. Це ж, де це ця моя бухгалтерія? <laughs> Чорна, чорна. <laughs> Це, це вже ж мої квіти. Це вже ж за квіти сьогодні, за тюльпани. Уже поки тут їх маркувала, то я їх собі вже трішки і збула. О, оце тут я зараз запис зроблю. Отак. А тепер ще знаєте, що зроблю? Це вже буду все забирати. А тепер оцю красу, якою б вона гарною не була, іду і обриваю. По-перше, вони вже перецвітають. Ось так. А по-друге, так робити потрібно. Я бачила у відео, що навіть ще і не такими їх обломують, а ще доволі гарними їх обломують. О, до речі, ось тут у мене зійшов е, на вкоріни, навкорінився, бачите скільки? Е, дощ піде, повикопую. Навкорінився такий гарний кущ, цвіте серпень-вересень таким синеньким. Ой, на к к к ксе, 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 ксе. Забула одним словом. От. І я його собі, ну, хотіла сказати, знов, що свиснула, щоб навкорінювати, але ні, не свиснула. Попросила. Попросила, мені дозволили гілочку зламати кілька, я зламала, ось так їх повтикувала. То це я хочу сказати, що самшит знову не поприймався. От, а ось це, ось цей прийнявся гарненько. Так, все, іду далі. Оцей мені дуже тюльпан подобається. Дуже-дуже. Він зразу був такий білий, чисто білий, а потім таким ще набуває пелюстка чуть рожевого відтінку. Ну, одним словом, пішла, ломаю. Це ж почала одним, закінчила другим. Оце ж бачила, що так роблять, тому що саме так краще наростає цибулинка. Цього ще не буду, цей саме десь розпустився. Хай постоїть. Тому що зараз, поки зацвіте що далі, то буде стояти пустота на городі, а я вже так звикла, що вони мене тішать. Так, ці, бачите, як не вигналися цибулини, то взагалі такі малесенькі, десь вони близенько посаджені.
Так, ні, слухайте, ще я зараз кілька в букет таке нарву поставлю, <laughs> не все буду зламувати. <laughs> Да, одним словом наріжу ще букет. Ну, все, по тюльпанчиках. Хай наростають цибулинки. Собі ще ось назрізала в отаких кольорах. От таких гарячо-жовтих, оранжевих, червоних і фіолетовеньких. І все. І несу, ставлю, і це ще стільки вони мене цьогоріч порадують, що буду стояти в букетику. Все. Всім миру, добра, друзі, квітів, краси. Всього найкращого.